Мало який жанр пережив стільки злетів і падінь, як стелс. Ну, за винятком хіба що горорів. З моменту своєї появи він постійно то з'являвся, то зазнавав розвитку чи застою. Сьогодні стелс в іграх фактично став піджанром, який лише доповнює основні ігрові напрямки. Функція стелсу широко використовується в різноманітних іграх, і як мінімум один із квестів чи механік точно будуть присвячені цьому ігровому елементу. Ну, а поки наші твіттерські обговорюють питання, що краще, стелс, підкрадулі чи скрадання, давайте поговоримо про те, як саме зародився цей жанр і як він став таким, яким ми його знаємо сьогодні. Багатьма вважається, що батьком стелзу є Хідео Коджіма і його гра Metal Gear, яка вийшла в далекому 1987 році. Але все не зовсім так. А щоб розібратися у цьому, потрібно трішки повернутися в минуле. Все почалося з великого вибуху. Так, стоп, це вже занадто далеко. Давайте ми скіпнемо декілька мільярдів років.
Я хочу зробити одну зупинку. Няш-мяш Крим.
На вулиці 1979 рік. Ігрова індустрія переживає свій період розквіту. З'являється чимало аркадних ігор, які задають тренди на майбутнє. У той рік вийшла гра під назвою Manbiki Shonen від японського геймдизайнера Хіроші Сузукі, створена для комп'ютерів PET 2001. Гравець брав на себе роль злодія, якому потрібно було вкрасти якомога більше товару в магазині та не потрапити на очі охоронцеві. В іншому випадку героя здавали в поліцію, що означало програш. Сузукі показав своє творіння іншому розробнику Тайто, який в подальшому надихнувся ним для створення аналогічної стелс-аркадної гри Lupin the Third, випущеної у квітні 1980 року на основі одноіменної манги та аніме. Це була гра про хитрого злодія Люпіна III, якому потрібно було ховатися від поліції, що розшукує його. Загалом геймплей не пішов далеко від дітища Хіроші Сузукі. Появу цих ігор можна назвати фундаментом, який поклав початок нового елементу геймдизайну, якого раніше не було. Інші розробники схопилися за ідею і стали придумувати способи її розвитку. Сам Сузукі згодом створює сиквел свого проєкту, але вже з дівчиною в головній ролі, а сама гра отримала назву Манбікі Шоуджу, тобто дівчина-злодійка. На відміну від вище згаданих ігор, про які, я думаю, більшість з вас не чули, у 80-му році на світ з'явився Pac-Man, якого точно знають всі, хто хоч трішки дотичний до відеоігор та знайомий з аркадами. Японський геймдизайнер Тору Іватані створив Пакмена як відповідь на жорстокі аркадні ігри того часу, такі як Space Invaders та Galaxian.
І хто-небудь убийте цю потвору!
Проте Пакмена все ще не можна було назвати суцільною стелс-грою у привичному нам розумінні. Скоріше, вона мала певні особливості, які наближають її до цього жанру. Популярність гра отримала, але проривних механік для стелзу вона не подарувала.
Завтра я вийду на пенсію з почестями.
У 1981 році в книзі рекордів Гіннеса офіційно зареєстрували першу стелс-гру. І це була не Люпін, не Манбікі Сьонен і навіть не Пакмен. Цей статус приписали грі 005, яку створила компанія Sega. Основна частина тайтла присвячена доволі стандартному 2D екшену, в якому треба було керувати гелікоптером, відстрілюючи повітряні кулі та ухиляючись від снарядів. Та саме невеликі стелс-епізоди становили в грі найбільший інтерес. У них гравець в ролі шпигуна мав зібрати всі валізи з секретними документами, не потрапляючи на очі охоронцям з ліхтариками, які патрулювали на рівні. Щоб пройти повз них, агент 005 повинен ховатися за розставленими скрізь ящиками, поступово пробираючись на дах, звідки потім починається наступний сегмент із перестрілками на гелікоптері. Широкої популярності, щоправда, гра не викликала, а просто залишилася аркадою з книги рекордів Гіннеса. Подібний сюжет із викраденими секретними документами прослідковується в Castle Wolfenstein, що вийшла того ж 1981 року для платформи Apple II. Підкрадулі в цій грі зазнали розвитку та ще й отримали елементи екшену. На шляху в гравця стояли охоронці-нацисти. Здолати їх можна було, однак патронів завжди було мало, а здоров'я у деяких ворогів було досить багато, що викликало складність у тому, щоб перебити їх усіх. Звісно, з них випадали боєприпаси, ключі, бронежилети, та дефіцит все одно відчувався. Щоб збалансувати гру, розробники ввели декілька допоміжних механік, які деталізували стелс-складову. У грі можна було одягнути нацистську форму для маскування і потайки обходити ворогів та здійснювати тихі вбивства. Якщо гравець занадто шумів, наприклад, стріляв чи кидав гранати, то цим він привертав увагу недругів неподалік, а також за умови, що персонаж візьме противника під приціл раніше, ніж той дістане зброю, то можна було його змусити віддати ресурси. Через 3 роки вийшло продовження гри під назвою Beyond Castle Wolfenstein. Вона отримала деякі незначні доповнення, які розбавляли геймплей, була додана можливість вбивства з близької відстані та робився більший акцент на використанні маскувальної форми. В наступні 2 роки виходить ще пара проєктів, які використовують досвід попередніх розробників. І так у 1985 році виходить Saboteur від компанії Dural Software. У ній гравець брав на себе роль ніндзя, який повинен був проникнути на секретний об'єкт та знайти диск, при цьому уникаючи охоронців, собак та камер відеоспостереження. А в 1986-му виходить Infiltrator від Mindscape. Це ще одна гра, де геймплей зі стелзом був розбавлений місіями на гвинтокрилі. Тут також потрібно було проникнути на ворожу територію та сфотографувати секретні матеріали, уникаючи сигналів тривоги. У персонажа були фальшиві документи, які допомагали уникнути викриття, та можливість вирубити ворогів газовими гранатами. Суміш елементів гри від першого лиця в повітрі та від третього лиця на землі створювали досить атмосферного представника жанру, ніж були до цього, хоча нічого революційного для індустрії це не дало.
Ось ми підійшли до гри, яка по суті увібрала і примножила всі попередні ідеї стелс ігор та стала початком культової франшизи. Мова йде, звісно, про Metal Gear. Відомий Хідео Коджіма звернувся до стелзу не через бажання повторити успіх попередників, а внаслідок обмежених можливостей комп'ютерів MSX2, для яких йому було доручено розробити екшн тайтл. За словами Коджіми, MSX2 могла виводити на екрані не більше 3-4 ворогів і не більше ніж 4 кулі. Усвідомивши, що з цього не вийде приголомшливий екшен, геймдизайнер пішов від зворотнього, скористався обмеженням в свою користь. Тоді ще незвіданий геній запропонував створити гру, де більшу частину ігроладу займали б не постійні баталії з натовпом лиходіїв, а навпаки, уникання непотрібних та завідомо програшних боїв. Тобто сутички мали б стати лише крайньою необхідністю, і то за умови, що гравець має зброю та патрони до неї, які в грі були в обмеженій кількості. Хоч Solid Snake і виступав у ролі неперевершеного бійця, однак все ж він залишався людиною, а не термінатором. І цим автор хотів надати грі більшого реалізму, коли персонаж може загинути всього лиш від пари куль. Начальникам студії такий підхід здавався дуже ризиковим та програшним, оскільки вони не могли уявити успіх для гри, в якій відсутній екшен, перестрілки та вибухи. Попри свої страхи, керівництво пішло на умови Коджіми. У проєкті було присутньо немало запозичених ідей з інших ігор, зокрема з тієї ж Castle Wolfenstein, а також були механіки, які вирізняли цей проєкт на фоні інших. Серед нововведень були присутні тривоги двох рівнів, коли на шум могли збігтися лише вороги поблизу, або приходили солдати сусідніх локацій. На рівнях були розміщені датчики та камери спостереження, і кожного разу, коли Solid Snake помічали, то спрацьовувала сигналізація, яка змушувала всіх ворогів на екрані переслідувати героя. Снейк також мав можливість маскуватися, використовуючи ворожу уніформу чи картонну коробку, яка стала ледь не візитною картою майбутньої серії. Була присутня система босфайтів, різний арсенал, безшумні вбивства та безпечні зони, куди противники не могли прийти. І хоч в загальних рисах стелс був примітивний та подібний до інших ігор, однак сукупність ігроладних механік, сюжету, левел-дизайну та всього іншого зробили гру хорошим зачинателем нового погляду на жанр стелзу. Та все ж Metal Gear не спричинив значних потрясінь для гейм-індустрії, щоб вивести стелс ігри на перший план з-поміж інших жанрів. Але він був достатньо успішний, щоб виправдати продовження. І так Коджіма став основоположником не тільки однієї з найпопулярніших серій в історії ігор, але й реформатором цілого жанру. Сиквел гри Metal Gear 2 Solid Snake вийшов 1990 року. Розвитку піддалися елементи скритності з попередньої гри, а також зустрічаються геймплейні елементи, які згодом перекочують у майбутній Metal Gear Solid. У грі з'явився тривимірний фактор висоти, що давав змогу присідати і заповзати в різні місця, щоб сховатися. Гравець міг відволікати увагу охоронців стуком по різних поверхнях, а також використовувати радар для планування наступних кроків. Штучний інтелект ворогів також зазнав покращень, серед яких кут зору в 45 градусів, оберти голови для розширення області зору та можливість чути різні шуми, а також з'явилася система тривоги з трьома рівнями.
Інші студії та геймдизайнери з заздрістю в очах намагалися повторити успіх Konami, але нічого нового чи свіжого для цього жанру вони не могли дати. Все перероблялось, повторювалось, не отримуючи значного розвитку, а дальше було затишшя жанру аж на 8 років. І тут виникає питання.
8 лет домбили Бомбас, как вам не стыдно?
І от трапилось неймовірне. У 1998 році виходять цілі три гри, які задають сучасний напрямок у понятті стелс жанру. Це були такі проєкти, як Tenchu Stealth Assassins, Metal Gear Solid і Thief The Dark Project. Всі ці ігри мали свій власний погляд на стелс і були добре прийняті публікою. Tenchu – це гра про ніндзя, дія якої відбувається у феодальній Японії. Основна сюжетна лінія гри полягає в тому, що ви працюєте на лорда з ідеєю захистити свою провінцію від корупції та несправедливості. У грі було два персонажі з власною зброєю, здібностями та стилями гри, а також гравець міг вибрати між різними типами спорядження. Через технічні обмеження того часу багато елементів дизайну були темними і гравець міг бачити лише певну відстань попереду. Цей елемент розробники використали як основну фішку геймплею, а сама Tenchu набула статусу першої 3D стелс гри в історії. Наступний проєкт Thief стала першою грою, яка запровадила стелс геймплей з видом від першої особи. Головний герой – персонаж на ім'я Гарет. Це злодій, який виконує різні місії з викрадення цінних речей для своїх клієнтів. Історія цього персонажа піднесла в абсолют те, що вже існувало в ранніх стелс-іграх, але не розкривалося так, як тут. У його завдання не входило знищити військову базу, викрасти таємні документи, перерізати десяток противників. Ні. Гарет не був солдатом чи воїном, він був спритним злодієм. Його головна мета не вбити супротивників, а обійти та обхитрити їх, щоб дістатися до справжньої своєї мети – чергового гаманця. Гра дозволяла ховатися в тінях і темряві, враховувала звуки кроків, які видавали персонаж і його вороги, пересовуючись різними поверхнями. У Thief був присутній камінь світла в нижній частині екрану. Це такий індикатор, за допомогою якого можна було зрозуміти, наскільки добре герой схований у тіні. Гарет став першим персонажем, який отримав можливість замітати сліди, тобто ховати трупи вартових, щоб не бентежити їхніх живих колег на міських вулицях. Взагалі для головного героя вбивство – це ознака непрофесіоналізму, і на високих рівнях складності, якщо бити ворога, навіть якщо він озброєний, то місія буде вважатися програшною. Ця гра сформувала правило для зразкового стелс-жанру, яке звучить приблизно так. Зразковий стелс передбачає зведення взагалі будь-якого контакту з противниками до можливого мінімуму і аж до повної його відсутності. Багато ігор, що з'явилися через роки, запозичили цю концепцію та багато механік, які були закладені в Thief. Після довгого мовчання автор Metal Gear побачив у PlayStation можливість перезапустити серію завдяки її більшій потужності в порівнянні з попередніми комп'ютерами. А разом з цим появилася нагода дати стелс напряму більшого розмаху. Можна сказати, що Коджіма показав світові, наскільки захопливою і різнобічною може бути гра в принципі. І наголос він зробив, звісно, на тому, що вдається йому найкраще – на стелзі.
Серія перейшла в 3D, і Кодзіма успішно передбачив усі складнощі, які можуть виникнути у гравців з орієнтуванням на місцевості в новому форматі. Щоб уникнути труднощів, розробники забезпечили гравців усіма потрібними інструментами, починаючи від наочного 2D-радара та можливості перемикатися на вид від першої особи. Снейк зберіг свою любов до обережних пересувань картою. Тепер він ще й навчився притискатися до стіни і підійматися на низку об'єктів, на кшталт виступів і військової техніки. Перебуваючи біля стіни, Снейк міг постукати по ній, тим самим відволікаючи ворогів від їхнього стандартного маршруту. У Metal Gear знайшлося місце величезному вибору зброї, але тільки один пістолет давав змогу розправлятися з противниками безшумно. Попри те, що Metal Gear не була проти, щоб гравець вплутувався в екшен, вона чітко давала зрозуміти, що насамперед робить ставку на тактичне стелс-проходження. Необережні дії гравців могли спровокувати ворожих NPC з усієї карти, і це давало зрозуміти, що в боротьбі з натовпом ворогів довго їм не протриматися, особливо на високому рівні складності. І з цього випливає ще одна основна характеристика стелс жанру. Стелс можна застосувати насамперед і в першу чергу у випадках, коли гравець стикається з сильними ворогами, яких набагато більше, ніж гравець здатен знищити, вступивши з ними у відкриту сутичку. Ця трійця ігор дала світові революційний прорив у стелс жанрі і задала тренд на роки вперед. Усі вище згадані проєкти містять механіки, які значно вплинули на те, як розробники в подальшому створюватимуть свої ігри. Час минав, і жанр починав набувати все більшої та більшої популярності. Успішно розвивається серія Metal Gear, поповнюючись новими сиквелами і ані трохи не втрачаючи актуальності, а лише набуваючи все нових шанувальників. Sons of Liberty, Snake Eater, який, до речі, отримає ремейк, Guns of the Patriots, Peace Walker, The Phantom Pain – всі вони виглядають, відчуваються і граються по-різному, але в основі своїй залишаються стелс-іграми однієї франшизи. Кожній з них вдалося привнести щось нове і захопливе та суттєво вплинути не лише на жанр стелзу, але й на ігрову індустрію в цілому. А зараз я хочу висловити свою подяку меценатам, зокрема Рею, Алексу, Дейвосу, Петріку та Декстеру, які підтримують мій канал фінансово та стимулюють мене створювати новий контент швидше. Якщо у вас буде бажання підтримати мене гривнею, то всі необхідні посилання будуть під відео. По ходу розвитку жанру стелс-складова була об'єднана чи розмита іншими жанрами, такими як survival horror, шутери, RPG та інші. Більшість цих ігор містять механіки стелзу, навіть якщо це не обов'язкова складова для їх проходження. Так у ранніх 2000-х почали з'являтися такі відомі серії, як Deus Ex, вінцем якої стане незрівняний Deus Ex Human Revolution, який розповість історію кіборга Адама Дженсена, Hitman – бойовик про еталонного кілера, відомого під кодовим ім'ям Агент 47, який заклав основи соціального стелзу. Це коли ховатися можна не тільки залазячи в коробки або ховаючись в тіні за рогом, а ще можна зливатися з натовпом, перевдягаючись, та й взагалі поводитися так, щоб навіть перебуваючи весь час на видноті, залишатися непримітним і не викликати підозр у ворогів.
З'явилася не менш легендарна франшиза Splinter Cell, що почала історію про пригоди доблесного та сурового спецагента Сема Фішера. Зародилася серія Assassin's Creed, яка розширила елементи соціального стелсу, дозволивши гравцеві змішуватися з групами цивільних осіб, відволікати вартових, кидаючи монети та наймаючи злодіїв. Сьогодні ж ігри про асасинів, які б мали уособлювати жанр стелсу, не можуть похвалитися якимось проривами, а від асасинів залишилась лише назва. Сподіваюсь, з виходом нової частини гра повернеться до свого першоджерела. Ну або в кращому випадку, хай вже закриють цю серію до бісової ковіньки. Не можна не згадати Dishonored, шикарний стелс-екшен, який дає право та можливість зіграти та пройти гру так, як захочеш ти сам, шляхом створення суцільного хаосу, погіршивши ситуацію на вулицях і без того зачумілого міста, яке кишить паразитами, чи будете намагатися пройти гру якомога тихіше та ховатися у тінях стімпанківського міста. Dishonored стала першою грою, де вибір вбивати чи проходити гру непоміченим впливає на фінал. Згодом світ побачив нову гру Thief, яка стала перезапуском тієї самої шанованої франшизи, яка стояла біля витоків жанру. І попри те, що за якістю вона була в кращому випадку вище середнього, їй вдалося нагадати про те, що дана серія принесла в ігрову індустрію. Alien Isolation розвивала ідеї Амнезії та Outlast щодо інтеграції стелсу в сурвайвал-горорах та отримала значний успіх. Поява Sniper Elite 3 подарувала механіку використання шумів навколишнього середовища для маскування звуків пострілів, а потім ще був Metal Gear 5, в якій була можливість вибору між екшеном та стелс-проходженням місій. Однак багато з перечислених ігор не є чистокровним стелзом, а сумішю жанрів. Тож на сьогодні можна виділити чотири основні типи стелс ігор. Перша категорія – абсолютний стелс. Сюди можна віднести ігри, в основі яких скрадання є основною ігровою особливістю. Більше того, стелс проходження вважатиметься правильним та канонічним для цієї гри. Другий тип – типовий стелс. Це ігри, в яких стелс – вагома ігрова механіка, яка займає значне місце в геймплеї чи сюжеті гри. Однак, попри таку складову, гравець може виступити проти ворожого натовпу без проблем чи просто перечекати переслідування. Третя категорія – вільний стелс. Сюди належать ігри, в яких стелс – це суто одна з багатьох ігрових механік, яка розбавляє загальний геймплей. І остання категорія – вимушений стелс. Це ігри зазвичай жанру survival horror, в яких гравець не має ніякої можливості, щоб відбитися від противників, і все, що залишається, це бути обережним і за необхідності одразу ховатися. Якщо раніше стелс полягав лише у переховуванні за укриттями або в тінях чи під коробкою, то зараз цей тренд суттєво змінився на обхідні дії, маскування, гаджети, магію та стелс-паркур. Ігровий процес також змінився, оскільки тепер в руках гравців більше свобода дій. Стелс знайшов місце навіть в онлайн-іграх. Сьогодні цей жанр став практично невід'ємною частиною майже будь-якої гри. Він перетворився з унікального і хардкорного жанру, який був кістяком багатьох ігор, на субжанр або окрему ігрову механіку, яка логічно та органічно доповнює весь геймплей.
Сам по собі стелс повільний жанр, а не кожен має можливість чи бажання витрачати час на продумування ходів, вичікування ворогів та побудову тактики. Тому з часом і відбулося його спрощення та стагнація, через що останні роки ми не бачимо ігор, в яких стелс би був основною необхідністю для проходження. Тож цікаво, яке майбутнє чекає на цей жанр, і чи з'явиться в індустрії щось таке, що поверне велич стелзу, чи все-таки він надалі залишиться як одна зі складових загальної структури гри. Можливо, саме ремейк Snake Eater покаже нам щось цікаве. А я радий, якщо ви додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, яке ваше ставлення до стелзу в цілому і які ігри цього жанру ваші улюблені. А наразі всім па-па!